Ніколи б не подумав, що рутинний збір крові може перетворитися на справжній кошмар, який змусить сумніватися в усьому, що ти знаєш про людську природу. І не ті. Все почалося як частина державної програми з пожвавлення маленьких занепалих містечок десь на сході України. Моя команда займалася медичним аспектом – організацією пересувного пункту здачі крові. Мета проста – зібрати донації, покращити місцеву базу крові, надати людям відчуття причетності до чогось важливого. Нам виділили місце – територію старої, покинутої текстильної фабрики. Чесно кажучи, я ніколи не бачив такого моторошного місця. Величезні цехи з розбитими вікнами, іржаві машини, що нагадували скелети монстрів, стійкий запах пилу, цвілі та чогось ще, чогось гнилого. Місцеві казали, що фабрика стоїть пусткою десятиліттями з моменту розвалу Союзу. Незважаючи на гнітючу атмосферу, люди йшли масово, що дивно для такого глухого кутка. Вони були дивні, більшість здавалися апатичними, з порожніми очима. Говорили мало, рухалися повільно, але найголовніше – їхня кров. Коли ми брали зразки, ми помітили, що у багатьох вона була надзвичайно густа, майже чорного кольору. Ми списали це на погане харчування, бідність, можливо, алкоголізм. Ну, знаєте, реалії життя в таких місцях. Ми просто думали, що вони потребують допомоги. Насправді ми не уявляли, кому ми пропонували допомогу. Ми продовжували працювати, хоча з кожним днем атмосфера ставала все більш гнітючою. Незважаючи на дивний стан донорів і цю моторошну, неприродно темну кров, яка ледь текла з вен, ми намагалися зберігати професіоналізм. Заповнювали документи, брали аналізи, намагалися з'ясувати причини апатії чи, здавалося, навіть страху в очах деяких людей. Але відповіді були одноманітними. Все добре, здоров'я як у космонавта, просто втомився, а очі залишалися порожніми. І кров, оця густа, темна рідина. Ми відправляли зразки в обласну лабораторію, але результати приходили не одразу, і ми сподівалися, що це просто якась місцева особливість, пов'язана з екологією чи харчуванням, ну, знаєте, як буває в промислових регіонах, намагалися себе заспокоїти. Сама фабрика теж не допомагала, кожен крок всередині відлюнював по порожніх цехах, посилюючи відчуття ізоляції. Іржаві верстати, що стояли рядами, в темряві виглядали як химерні, спотворені істоти, що принишкали в очікуванні. Повітря було важким, насичене запахом старої олії, металу і якоїсь незрозумілої сирості, яка пробирала до кісток, ніби сама будівля дихала чимось старим і хворим. Одного вечора, вже під час завершення зміни, почалася страшенна злива, така, що стіною йшла. Дорогу до містечка розмило майже миттєво, а головні ворота фабрики, які мали автоматично відчинитися, просто заклинило під час стрибка напруги, спричиненого грозою. Зв'язок зник, ми опинились відрізані. Нас було п'ятеро членів команди і ще кілька місцевих, які затрималися з якихось своїх справ. І, звісно, кілька десятків цих дивних донорів, які чомусь не поспішали йти додому навіть після процедури. Вони просто сиділи на старих дерев'яних лавах у вестибюлі і коридорах, мовчазні, нерухомі, з цими ж порожніми очима.
Ніч на фабриці виявилася ще гіршою за день. Темрява там була абсолютною, густою, ніби поглинала будь-яке світло. Наші ліхтарики ледь пробивали її. Кожен звук, скрип металу під поривами вітру, стукіт дощу по розбитих вікнах, якийсь незрозумілий шурхіт десь далеко, здавався моторошним і загрозливим. Ми намагалися зібратися в одному з приміщень, де були наші запаси, але почувалися як миші в пастці. Напруга зростала. Ми почали перешіптуватися між собою, обговорювали дивну кров, цих людей, цю фабрику. Хтось жартував нервово, хтось мовчав, дивлячись у темряву. Здавалося, що зовні нічого не відбувається, але відчуття небезпеки висіло в повітрі, важке і липке, як павутиння. Це було, немов хтось невидимий повільно стискав обруч навколо нас. Ми спробували ще раз зв'язатися зі світом, пробити ворота, але все марно. Годинники повзали мучильно повільно. Ми були виснажені, але страх не давав заснути. І ось, десь ближче до світанку, це почалося. Спочатку один, потім другий, і раптом майже одночасно всі вони. Десятки цих мовчазних апатичних людей, розкиданих по коридорах та вестибюлі фабрики. Їхні тіла вигиналися в неприродних позах, обличчя спотворювалися в гримасах болю чи чогось гіршого. Це виглядало як масовий епілептичний напад, але без жодного звуку, без криків, без стогонів.
Лише ці жахливі, безшумні судоми. І тоді ми почули це. Тихе, найваж, навіть невловлюване шепотіння. Воно йшло від усіх них одночасно, з їхніх стиснутих судомами губ. Один звук, одне слово, повторюване знову і знову в моторошному унісоні. Ми напружили слух, намагаючись розібрати. Це не був український чи російський звук, щось чуже, древнє, незрозуміле. І в цей момент, дивлячись на їхні спотворені обличчя і слухаючи цей моторошний хор, який пронизував тишу фабрики, ми зрозуміли. Зрозуміли з жахом, який обипік нас зсередини.
І тоді ми зрозуміли з жахом, що ми не просто брали їхню кров, ми пропонували нашу. Ми були не лікарями, що прийшли допомогти, а жертвою, розносчиками, каналами. Наші голови запаморочились від цієї думки. Фабрика не була покинутою, вона була живою, і ці люди, ці донори, вони були частиною чогось набагато більшого і страшнішого, ніж ми могли собі уявити. Вони були її продовженням, її руками, її горлом. І тепер, коли гроза заблокувала нас всередині, а вони почали цей свій моторошний ритуал, ми усвідомили, що опинилися у пастці не тільки з ними, а й з самою будівлею. Шепіт посилювався, ставав гучнішим, хоча й не втрачав своєї беззвучної якості. Це було парадоксально. Звук, який, здавалося, лунав прямо у твоїй голові, але водночас йшов ззовні, від цих звиваючих тіл. Слово було одне, повторюване, як мантра. Ми намагалися його розібрати, але язик немов ламався в роті, намагаючись його повторити. Це були звуки, які не належать жодній знайомій мені мові. Глухі, гортлові, з дивними свистячими призвуками. Ніби хтось вчився говорити, використовуючи лише звуки іржі і скреготу металу. Наші власні серця калатали, як божевільні. Ми відступили назад, збившись докупи в кутку приміщення, де стояло наше обладнання. Хтось тихо зойкнув, хтось прикрив рот рукою, намагаючись стримати крик. Ліхтарики тремтіли в наших руках, промені світла хаотично стрибали по стінах, по іржавих верстатах, по обличчях цих людей, що корчилися в судомах. І в світлі цих тремтячих променів ми побачили дещо більше жахливе – їхні очі.
Вони не були порожніми, вони були наповненими, але не життям, чорнотою. Абсолютною, непроглядною чорнотою, яка відбивала світло ліхтарів, ніби дзеркало, зроблене зі страхохиття. І, дивлячись у ці очі, ти розумів, там нікого немає, лише ця чорнота. І хто зна, що в ній ховається?
Судоми стали сильнішими. Деякі тіла почали підійматися над підлогою на кілька сантиметрів, перш ніж безсило впасти назад. З деяких ротів, незважаючи на відсутність звуку, почала витікати темна густа рідина, точно така ж, як та кров, яку ми у них брали. Вона стікала по підборіддях, крапала на стару бетонну підлогу, залишаючи моторошні чорні сліди. Запах в приміщенні змінився. До запаху пилу, цвілі та гнилі додався новий, металічний, важкий, нуднотний запах крові. Але не звичайної крові, цього темного, зіпсованого її варіанту. Шепіт раптом обірвався. Настала мертва тиша. Тіла перестали корчитися і завмерли в найхимерніших позах. Деякі сиділи, схиливши голови на бік, інші лежали, вигнувшись дугою. Усі обличчя застигли з широко розплющеними чорними очима та розтягнутими ротами, з яких ще стікала темна рідина. Вони виглядали як моторошні, спотворені манекени. Але ми знали, що вони не мертві, вони просто чекали. Серце калатало так сильно, що, здавалося, його чути на всю фабрику. Ми боялися дихати, боялися поворухнутися. Кожен з нас дивився на найближче тіло, на ці чорні очі, які, здавалося, бачили нас навіть у темряві. І в цю напружену, зловісну тишу ми почули інший звук. Звук, що йшов від самої фабрики. Скрегіт. Важкий, повільний скрегіт металу об метал. Він лунав з глибин цехів, ніби величезні, давно нерухомі машини оживали. Потім глухий удар. Ще один. І ще. Ніби хтось велетенський, повільно, з усиллям рухався десь там, у темряві, між іржавими верстатами. Ми дивилися один на одного. У наших очах був неприкритий жах. Що це? Фабрика реагує? Вона прокидається? Чи це ці люди, вони керують цим? Можливо, цей шепіт був командою?
Ми не знали. Але знати не хотілося. Хотілося тільки одного – втекти, бігти подалі від цього місця, від цих людей, від цього жаху, що ожив. Але ворота були заблоковані, зв'язку не було, а навколо нас у радіусі кількох метрів сиділи і лежали ці істоти. Із темряви лунав скрегіт, який ставав все гучнішим, все ближчим. Ми відчували, як повітря навколо стає холоднішим, важчим, насиченим цим металічним запахом крові та іржі. Фабрика дихала, і ми були всередині її легенів або її шлунку. І вона була голодна. І ми були тут з нашою кров'ю, яка тепер здавалася нам немов запрошення до обіду. І ми зрозуміли, це не просто люди з дивною кров'ю, це посудини для чогось древнього, що спало у стінах цієї фабрики. І ми своєю допомогою, своєю кров'ю допомогли цьому чомусь прокинутись. І тепер воно дивилося на нас крізь чорні очі своїх донорів і чекало, чекало, коли ми зробимо наступний крок. І чекало, чекало, коли ми зробимо наступний крок. Наші серця билися в унісон з цим моторошним скрежетом, що наближався. Ми були паралізовані страхом. Ніхто не міг поворухнутися, ніхто не міг крикнути. Промені наших ліхтарів танцювали на стінах, вихоплюючи на мить обличчя наших товаришів, бліді, перекошені від жаху. Ці десятки нерухомих тіл з чорними очима оточували нас, і кожне з них здавалося поєднаним невидимими нітками з цією фабрикою, що оживала. Ми були немов комахи, що потрапили в павутиння, поки павук, це древнє щось, повільно наближався, пробираючись крізь іржіві лабіринти своїх власних нутрощів.
Скрежіт став оглушливим. Здавалося, стіни вібрують. В повітрі запахло озоном і чимось їдким, наче горіло старе зіпсоване м'ясо. Ми притиснулися один до одного, єдині живі, нормальні істоти в цьому пеклі. І тоді, так само раптово, як і почалося, все стихло. Скрежіт завмер, тіла залишилися нерухомими. Тиша знову опустилася на фабрику, але тепер вона була наповнена не порожнечею, а вагою того, що щойно відбулося. Ми чекали. Хвилину, 5, 10, нічого. Страх поволі змінювався виснаженням і якоюсь дикою, відчайдушною рішучістю. Ми не могли просто сидіти тут. Потрібно було спробувати ще раз. Ворота, зв'язок, будь-що. Повільно, тремтячими руками ми піднялися, намагалися не дивитися на тіла навколо. Кожен крок поскрипував по бетону, здаючись неймовірно гучним у цій тиші. Ми дісталися до головного виходу. На диво, ворота тепер піддалися. Можливо, стрибок напруги їх не тільки заклинив, а потім і розблокував, коли гроза відступила. Чи щось інше їх відчинило. Ми вибігли на вулицю під дощ, що вже переходив у мжичку. Не озиралися, сіли в наші машини і рвонули геть з цієї проклятої території. Коли ми від'їжджали, я кинув останній погляд у бік фабрики в дзеркало заднього виду, вона стояла темною, мовчазною масою на тлі світанкового неба. Але мені здалося, що у вікнах верхніх поверхів мерехтіли слабкі, ледь помітні вогники. Або це була просто гра світла. Я не зупинявся, щоб перевірити.
Про те, що сталося тієї ночі, ми майже не говорили. Офіційно технічні проблеми через негоду. Люди розійшлися по домівках. Про дивну кров і конвульсії не згадувалося. Результати аналізів з обласної лабораторії так і не прийшли. А може, їх просто знищили? Я не знаю. Наша команда була розпущена. Деякі хлопці звільнилися одразу, не пояснюючи причин. Я теж. З того часу я не можу спати спокійно. Кожен раз, коли я бачу новини про якісь дивні події в глухих куточках країни, мене пробирає холод. Що сталося з тими людьми? Чи вони все ще там? Чи воно все ще на фабриці? Або воно пішло? І що воно взяло від нас тієї ночі, окрім страху? Адже ми пропонували нашу кров. Чи тепер ми теж посудини? Ви впевнені, що ваша кров належить тільки вам?